Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, зосталися могили на полі.
Не вернуться сподівані, не вернеться воля. Україна, обідрана сиротою, понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить, тільки ворог, що сміється.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже.
Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ви діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люде, наша слава.
Слава України! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Єсть у мене діти, та де їх подіти? Заховать з собою гріх, душа жива. А може, їм легше буде на сім світі, як хто прочитає ті сльози слова.
Шануймо ж коми кожної пір'їни в розкриллях білих 100 його томів, що зносили до сонця Україну, яку лиш він до слова розумів.
Хай же пам'яті свіча горить, палає, поєднає нас у цей тривожний час, так як Україну всю єднає українець найвеличніший Тарас.
Душі з небес благословенні дано любить, терпіть, страждать. І дар приречений натхнення дано сльозами поливать.
Твій добрий ангел прилетів, обвіяв крилами і снами, і мелодійними піснями, з душею чудо сотворив.
Для вас співали чарівну Шевченкову пісню учні третіх класів.